Ти знаєш, я прямо на рівні відчуттів подумала, що, можливо, вона його навіть не знає. І це така, знаєш, як дира прям, яку неможливо закрити.
Да, в тому-то справа, що це дира, яку ми хочемо її закрити. Що, таточко, я буду тебе шукати скрізь.
Мгм.
І дайте мені ось це відчуття безпеки, тому що, ну, через гроші це начебто простіше дати. Пам'ятаєте, ми говорили саме, що мама наша відповідає за почуття, за емоції, а тато – це соціум.
Мгм.
Банк – це соціальна фігура. Велика фігура.
Так.
І тоді ти начебто, знаєте, тут ще є одна така вигода, людина не дуже це усвідомлює. У тебе є тоді можливість бути потрібною. Ну, тому що тобі банк нагадує, дзвонить.
Супер. Супер.
Розумієте? Ось цю потребу у увазі батька ми її починаємо реалізовувати через наші відносини з банком.